Далі, напевно, знову гості, гості з Харкова. І на цю сцену виходить Сефірейн, місто Харків.
Так, ти ж не така висока.
Я взагалі не така висока.
Як твої справи?
Чудово. Е, Для тих, хто мене не знає, поки тут з мікрофоном щось роблять, е, то мене звати Сефірейн, можна просто Рейні. Я люблю гостру лапшу, котиків і, і косплей. Вроді работає. А можна його просто зняти? Ну, типу, так. Так зручніше, дякую. Ну що?
Будь ласка, три хвилини, поїхали.
Ну що ж, експеримент завершено. Дані надійно видалені. Об'єкт цей залишив клітку і принишк в ілюзорному вимірі. Залишив частину Всесвіту в твоєму кислотному розчині, і будуть лінії в небі, крики в останньому розпачі, і будуть мішки під очима, в які складемо всі каяття. Невисловлена агресія та тиждень невинесене сміття, прокляття на холодильнику, софіти і філософія. Оголошуйте в розшук злодія, я зник з меж лабораторії. Куди занесе тепер доля, вибір між рельсами, вся дилема. Будуй тепер ідеальний порядок, не happy house, не веселу ферму. Ковтай образи свої, мов прогірклу і кислу фанту. Мені теж важко сяяти зіркою, залишаючись дилетантом. Із пластику пульта Максима Кульпа знову постане рефлексами, що я відповідаю хоч за Фукусіму, хоч за супермаркет Мексія, що я не вивожу в візочках всі тривожні дзвіночки. Ти одягаєш маску, я свої гріхи більше не замовчу. Хоча так-то немає сенсу від дісів та від дискусії. Ти закриваєш долонями вуха, я співаю хвалу своїй еволюції. Іржа проїдає замки на гратах, де аномалії бісяться. Світи собі, тьмяне сонечко, а в мене свій рейв на місяці.